Сьогодні у нас таке гарне свято, святкуємо Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Але, на жаль, для багатьох людей це свято має зовсім іншу цінність. Багато людей, для них це лише пасхи, кошики і тому подібне. І багато хто, святкуючи це свято, не вважає за потрібне знати, хто є причиною цього свята, яка подія є причиною цього свята. Хочу зачитати текст з послання до євреїв, дев'ятий розділ з одинадцятого вірша. А Христос, первосвященик майбутніх благ, прийшов через більший, досконаліший, нерукотворний намет, тобто неземної будови, і не завдяки крові козлів і телят, а завдяки власній крові він увійшов один раз до святині і здійснив вічне відкуплення. Бо якщо кров козлів і телят та з водою змішаний попел телиці, коли ним покропити освячує нечистих для очищення тіла, то наскільки більше кров Христа, який вічним духом приніс себе непорочного Богові, очистить наше сумління від мертвих діл, щоб ми служили живому Богові. Амінь. Христос прийшов в наш світ як первосвященик, щоб здійснити вічне відкуплення. І Він це зробив, прийшовши в світ як людина, померши і воскреснувши. І можна задатися питанням, чому Христос мав прийти в світ і померти? В Писанні ми можемо знайти причину цього, чому Він мав прийти в світ. Євреїв десятий розділ з п'ятого вірша. Тому, входячи у світ, він каже: «Жертви приношень ти не схотів, але й ти підготував мені тіло. Всепалення і жертви за гріх тобі не до вподоби. Тоді я сказав: ось іду, на початку книги написано про мене, щоб виконати, Боже, твою волю». Христос мав прийти в світ, щоб виконати волю свого Отця. І ця воля була в тому, щоб Ісус Христос став жертвою за гріхи всього світу, що показує надзвичайно велику любов Творця до свого творіння. І Ісус виконав те, що мав зробити. І хоча під час цього Він страждав, йому було важко, навіть коли Він молився в Гефсиманському саду, Він просив Господа, щоб, якщо можна, щоб його минула ця чаша. Але Господня воля була в тому, щоб Ісус Христос помер за гріхи всього людства. І Ісус виконав цю волю до кінця. І можна подумати, хіба потрібно йому було переносити ці страждання, що Він переніс? Адже на той час уже були постанови від Господа, як очищуватися, приносити жертви за гріхи. Але діло в тому, що ці жертвоприношення були недосконалими. І читаючи послання до євреїв, дев'ятий десятий розділ, можна побачити різницю між старозавітніми жертвоприношеннями, які приносили священники, і жертвою Ісуса Христа. В цьому ж десятому вірші В десятому розділі автор послання пише про старозавітні жертви з третього вірша. Але в них щорічне нагадування про гріхи, оскільки неможливо, щоб кров телят і козлів усувала гріхи. Тут ми можемо побачити дві проблеми, які є старозавітніми жертвами. Це постійне повторення їх щороку і неможливість усунення гріхів. В часи Старого Заповіту жертва за гріхи приносилася постійно. Коли людина грішила, вона повинна була за своє очищення принести жертву, чи то ягнятко, чи то голубку. І один раз на рік первосвященик приносив жертви за себе і за гріхи всього народу. Але ці жертви не мають сили усувати гріхи. Вони лише їх покривали, і людина на деякий час ставала чистою, поки вона не поверталася до своїх гріхів. І так із року в рік. І тому і написано, що в цих жертвах щорічне нагадування про гріхи. Вони не мали сили очистити сумління того, хто їх приносив, а слугували лише для очищення тіла. Жертва ж Ісуса Христа є зовсім іншою. На відміну від старозавітніх жертв, жертва Ісуса Христа сталася один раз. Євреїв дев'ятий розділ, дванадцятий вірш. І не завдяки крові козлів і телят, а завдяки власній крові Він увійшов один раз до святині і здійснив вічне відкуплення. На відміну від старозавітніх жертв, йому було лише достатньо один раз принести себе в жертву, щоб здійснити відкуплення. І це відкуплення не є таким, яким було воно раніше. Воно є вічним завдяки досконалості Ісуса Христа, і Його жертва є також досконалою. І вона, на відміну від жертв, які приносилися раніше, може очистити наше сумління, може дати переміну в розумі. дев'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. То наскільки більше кров Христа, який вічним духом приніс себе непорочного Богові, очистить наше сумління від мертвих діл, щоб ми служили живому Господу. Через жертву Ісуса Христа ми освячуємося і стаємо чистими для Господа. Саме через смерть і воскресіння Ісуса Христа кожній людині, яка є на землі, відкрилося спасіння. Написано, що Ісус Христос є посередником нового заповіту. Єдине спасіння, яке доступне людям, є через Нього. А це через те, що Він прийшов в світ як людина, витерпів страждання, помер і на третій день воскрес, щоб ми могли бути разом з Ним. Слава Йому за це! Хочу, щоб ми зараз молилися, щоб ми в нашій молитві прийшли до Нього з подякою, щоб ми дякували Йому за те, що Він прийшов як людина в цей світ, помер за нас і воскрес третього дня, щоб і ми могли воскреснути з Ним для вічного життя. Будемо молитися. Амінь.